В українському аматорському футболі з'явилася самобутня команда з серйозними планами на майбутнє. Отож, знайомтеся, футбольний клуб з Вінниці Є М С Поділля. Цього сезону команда дебютувала у першій лізі чемпіонату Вінницької області. І треба сказати, що дебютувала дуже вдало. Після вісімнадцяти турів Є М С Поділля посідає друге місце у турнірній таблиці, поступаючись лідеру Ф К Бершадь одним заліковим балом, і має гарні шанси, щоб наступного сезону виступати у вищому дивізіоні обласного футболу.
Мы занимаем сейчас вторую позицию в чемпионате. Первую, проиграли лидеру мы, футбольный клуб э, Бершадь, проиграли первую игру в Бершади один ноль, а дома э, взяли реванш, обыграли их в два мяча. Сейчас турнирная таблица у нас э, одно очко разница. Ну, я надеюсь, ну, хотелось бы так бы, я думаю, мы добьемся этого. Я думаю, мы выиграем первое место, выйдем э, в высшую лигу области. У наших президентов э, амбиции огромнейшие. В ком- ну, с- э, команда с- скомплектована хорошими футболистами. И я думаю, нам э, есть возм- возможность во всем, и в финансовом положении, и, и футболисты могут э, бороться за хорошие резу- ну, игры, давать и результаты выше лиги.
Футбольний клуб Є М С Поділля було створено наприкінці дві тисячі десятого року. Співпрезидентами клубу стали великі шанувальники футболу Юрій Корбут і Сергій Підвальний. Зазначимо, що вони не лише допомагають команді матеріально, а й самі з задоволенням виходять на футбольне поле. З моменту створення Є М С Поділля команда стала триразовим чемпіоном міста Вінниці, тричі вигравала кубок міста, двічі здобула зимовий міський кубок та виграла низку інших змагань під егідою міської федерації футболу. Найближча мета підопічних Юрія Коваля – виграти першу лігу чемпіонату області і підвищитися в класі, а наступного року виступати у вищому дивізіоні обласного футболу. Паралельно з іграми в обласному чемпіонаті керівництво клубу займається підготовкою всієї необхідної інфраструктури, щоб через кілька років команда могла спробувати свої сили в другій професійній лізі чемпіонату України.
Історія команди почалася тоді, коли Юрій Корбут започаткував цю футбольну команду на місто, на чемпіонат міста. Це було п'ять років назад. Ми грали з Юрою в різних командах на область, але потім ми зійшлися, ну, воєдине, як кажуть. Е, Ми з ним переговорили, і в нас за п'ять хвилин ми друг друга зрозуміли і создали команду на область. Наші перспективи по команді – це ми ставимо ставку тільки на молодіж.
Сначала как бы мы результат не, ну, не, не преследовали, то есть какие-то цели не ставили. Но, как говорится, аппетит приходит во время еды, и появилось желание как-то это все дело улучшать, то есть расти, развиваться. Вот. На протяжении четырех лет команда э, является лидером э, чемпионата города. Мы выиграли три, три раза чемпионат города, три раза кубок города. Вот. И, в принципе, можно так сказать, <clears throat> амбиции как бы берут, ну, как бы свое, и э, мы решили ну, повысить команду, так можно сказать, в классе, то есть появилось, появилось желание роста. Э, вот. И мы э, в этом году команду заявили на чемпионат области, на первенство э, Винницкой области по первой лиге.
В Є М Сі Поділлі підібрався колектив однодумців, який знає, як йти до поставленої мети. Велику роль у тренувальному процесі відіграє асистент головного тренера Михайло Якименко. Важко уявити футбольну дружину без начальника команди Сергія Нагорняка та клубного лікаря Ігоря Степанюка. Кожен з них знаходиться на своєму місці і відзначається професійним відношенням до справи. Всі вони в один голос відзначають, що в колективі панує тепла родинна атмосфера, яка і є головною запорукою успіху команди.
Мікроклімат в команді, я вважаю, досить хороший, тому у нас немає різниці, чи опитні то гравці, чи молоді. Всі є взаєморозуміння, старші підтримують, підказують молодіж.
Но особенность, конечно, здесь собраны люди, которые э, любят всей душой этот вид спорта, футбол, вот, э, не жалеют ни времени, ни финансов, то есть единомышленники собраны такие, э, как, как э, руководители, президент клуба и все футболисты, то есть все живут этим делом.
Є М Сі Поділля Вінниця – це симбіоз досвіду та молодості, який приносить потрібний результат. Честь місцевого футболу нині захищають як досвідчені футболісти, які пограли на професійному рівні, так і молоді перспективні вихованці футбольних шкіл Вінниччини. Серед футболістів, які мають досвід виступів у вищому, першому та другому дивізіонах вітчизняного футболу, відзначимо воротаря Олександра Бутлерського, польових футболістів Сергія Малку, Владислава Степанюка, Вадима Чернегу, Олексія Пивовара, Івана Дученка, Кирила Соцького та Артема Цибулька.
Познайомився з Юрієм Володимировичем Скорбутом, який запропонував мені роботу і суміщати разом з футболом і, як можна так сказати, прикладати якийсь там свій приклад більш молодим партнерам по команді.
То у нас планы выйти в высшую лигу области, участвовать на турнирах ка эф ка, аматорах. В общем, ну, все, все потихоньку. С места в карьер мы не, мы не торопимся. Очень много молодых футболистов, чтобы они почувствовали, что такое большой футбол.
Я вважаю, що рівень достатньо високий. Е, Особливо, особливо організації зараз дуже стараються, наші керівництво, наші президенти команди дуже стараються, е, намагаються, щоб все було в нас на найвищому рівні. І тренувальний процес, і е, виїзди на гру. Ми, в принципі, команда забезпечена.
Велику увагу в Є М С Поділля приділяють молодим футболістам, які сповнені бажання захищати честь рідного міста на всеукраїнській арені. Важливо, що у молоді Є М С Поділля у кожному матчі горять очі, на поєдинки обласного чемпіонату вони виходять як на вирішальний бій. Хлопці розуміють, що у них відбувається перехідний етап з дитячо-юнацького в дорослий футбол.
Команда хороша, доволі хороша, і грається хорошо. Потрапив я сюди недавно, сподобалась команда. Ну, почав грати. Тренер почав мені довіряти. Поки виходить, там далі подивимося.
Ну, є молоді, є досвідчені. М, Досвідчені допомагають молодим, десь підтримують. Ну, молоді стараються десь показати себе з кращої сторони.
У нас все зараз гонка з Бершаддю. Ми відстаємо на одне очко, ми вдома в них виграли. І зараз будемо намагатись виграти всі ігри і будемо сподіватися, що Бершадь втратить очки і ми займемо перше місце.
Важливо також відзначити, що екіпіруванням для Є М С Поділля займається вітчизняний товаровиробник спортивного одягу вінницька компанія «Атмост», яка має надійну та перевірену репутацію на ринку спортивних товарів. Тренуються та проводять домашні матчі гравці Є М С Поділля на затишному спорткомплексі «Нива». Нам лишається лише побажати вінницькій самобутній команді чесної і безкомпромісної боротьби на футбольних полях. Якщо подивитися на склад учасників аматорського чемпіонату, то можна помітити, що в Україні останнім часом з'явилося ряд самобутніх команд зі сталою інфраструктурою та чіткими планами на майбутнє. Будемо сподіватися, що цим шляхом піде і Є М С Поділля та подарує своїм уболівальникам цікавий та безкомпромісний футбол на високому рівні.
Большое желание есть, м, есть видение, м, это э, в каком-то определенном скором или не скором будущем это э, как бы команду э, заявить на професси-, ну, как бы заявить себя на профессиональном уровне. Вот, мы к этому будем идти, есть план, есть определенные какие-то наработки, шаги, которые мы будем э, делать, то есть как мы будем к этому двигаться. То есть вот задача такая вот, то есть вырасти, вырасти до, на, до профессионального уровня.
Тоді, як ми создавали цю команду, для нас говорили, що ми збираємо паралімпійців. І це було дуже обідно і тяжко. Але на зараз ми даємо шанс кожному молодому футболісту. І вони зараз доказують, що вони не гірші тих футболістів, просто на них мало звертали увагу. Так і от создалась наша команда, і я думаю, що ми далі будемо йти в такому напрямку і будемо давати молодіжі шанс, щоб вони проявляли себе на футбольних полях.